Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 26 травня, і поговоримо про кілька, більш-менш приємних новин, які нас останнім часом не надто балували, в тому числі наші західні партнери, які можуть призвести до позитивних результатів в контексті, власне, російсько-української війни. Але перед цим, будь ласка, не забувайте поставити вподобайку, підписатися, репостнути це відео, яке ви дивитеся, і якщо є така можливість і бажання, ставати спонсорами нашого каналу. Це дуже важливо, оскільки алгоритми YouTube так працюють, і не відкладайте це на потім, а зробіть краще зараз. Дякую. Отже, почнемо, мабуть, з того, що все ж таки не відразу, з певною затримкою, але тим не менше Дональд Трамп відреагував на те, що відбулося або відбувається останні кілька днів в Україні. Я маю на увазі ці абсолютно варварські терористичні обстріли, які веде Російська Федерація. Вона наносить удари виключно по об'єктам цивільної інфраструктури. І Трамп спочатку ввечері вчора написав дуже дивний пост, щоб не сказати якийсь ідіотський, про те, що гольф – це дуже небезпечна гра. Його друга, дехто каже, що це був Віткофф, під час гри в гольф вкусив білий лебідь. Вкусив за дуже цікаве місце, самі здогадайтеся яке. Але на секундочку, просто я чому навожу це, цю таку смішну, по суті, історію, це просто про пріоритети, власне, американського президента. Тобто він спочатку пише такий пост на фоні всього того жаху, який відбувається, власне, в Україні. Але далі, все ж таки, заради справедливості, Трамп трошки виправився. Він спочатку поспілкувався з журналістами, потім накатав достатньо великий, як на себе, пост в своїй соціальній мережі, і там були такі слова. Я зараз деякі речі зацитую. Ну, по-перше, він заявив, що в мене завжди були дуже хороші стосунки з Володимиром Путіним і з Росією, але з ним щось сталося. Він абсолютно збожеволив. Він без необхідності вбиває безліч людей, і я говорю не тільки про солдатів. Ракети і дрони запускають у міста України без жодної на те причини. Він зазначив, що далі завжди говорив, що Путін хоче всю Україну, а не тільки частину, і, можливо, це підтверджується. Трамп також підкреслив, що якщо глава Кремля це зробить, це призведе до краху Росії. Ну, тут начебто все нормально, все окей, він говорить абсолютно правильні якісь там речі, говорить те, що, в принципі, повинен говорити, вказує на те, що Путін абсолютно неадекватно себе поводить. Тут, звісно, дуже дивно виглядає фраза про те, що Путін збожеволив. Це ж очевидно для всіх. Проблема в тому, що у Путіна не божевілля, він просто маньяк. Тобто він людина, яка дійсно так думає. Це не є якоюсь травмою його чи якоюсь хворобою, яка, знаєте, там змушує людей робити якісь такі не дуже добрі речі. Путін такий є. Він соціопат, він людина, якій подобається гвалтувати, вбивати, причому робити це у вселенських масштабах. І саме через це він починає, власне, всі війни і веде зараз таку екзистенційну для себе війну проти України.
Те, що Трамп зараз це визнає, ну, в принципі, це непогана історія, але вона в черговий раз, на жаль, тут підкреслює і інфантильність Трампа, тому що це для багатьох було очевидним давним-давно, але Трамп зрозумів це тільки зараз. Ну, з іншого боку, краще пізно, ніж ніколи, давайте так скажемо. З іншого боку, в цьому ж пості Трамп був би не був Трампом, якби написав таку фразу, що так само президент Зеленський не робить своїй країні послуги, кажучи так, як він говорить. Кожне його слово створює проблеми. Мені це не подобається. І краще б це припинилося. Тут він невідомо на що посилається. Я не виключаю, що на останню заяву Зеленського, яку він зробив ввечері, де він і зранку в тому числі, де він сказав, що Сполучені Штати мовчать, не реагують, скажімо, на ці масовані обстріли, і це заохочує Путіна робити ці кроки, власне, далі. Ну, як бачимо, Трамп, мабуть, читає всі ці речі, йому це приносять, роздруковують, і вони йому не подобаються. Ну і далі Трамп традиційно каже про те, що це війна, яка ніколи б не почалася, якби я був президентом. Це війна Зеленського, Путіна і Байдена, а не Трампа. Я лише допомагаю загасити великі потворні пожежі, які було розпалено через кричущу некомпетентність і ненависть. Ну, от така собі історія. В принципі, добре, що Трамп висловився, але я не робив би зовсім ніяких висновків з цього приводу, оскільки, ну, далеко не факт, що після цих заяв Трамп зробить якісь реальні кроки проти Російської Федерації. Хоча він і говорив знов-таки на днях, що на пряме питання журналістів він може ввести санкції проти Росії, але все буде залежати від того, як далі будуть розвиватися події. А події будуть, скоріш за все, розвиватися так, що росіяни озвучать свій меморандум, причому зроблять це раніше за Україну. Я в попередніх відео, якщо ви не дивилися, подивіться, будь ласка, говорив про те, що Україні було б важливо першою, мабуть, цей меморандум озвучити, наше бачення, щоб застовбити за собою перші сьому. Але ми вирішили грати по-іншому, влада вирішила грати по-іншому, послухати типу росіян, а потім запропонувати свій варіант. Що дуже цікаво, в Кремлі відреагували на такі висловлювання Трампа, і Пєсков сказав, що в нього емоційне перевантаження. Ну, знаєте, звучить насправді знов як черговий плювок в бік, власне, президента Сполучених Штатів, і, ну, буде дуже показово і дивно, якщо він на це не відреагує, тому що росіяни роблять вигляд, що нічого екстраординарного не відбувається. Але це новина така, знаєте, ну, вона трошки позитивна, тому що принаймні Трамп трохи прокинувся. Але, знаєте, якщо він буде прокидатися після таких обстрілів, то, ну, це ні про що, бо ці обстріли тривають роками, вони не вчора почалися, і Росія і раніше атакувала дуже сильно Україну, і, власне, в цьому контексті нічого екстраординарного нового, як мінімум для Трампа, не відбулося. Більш приємні новини прийшли з іншої країни, яка знаходиться поруч з нами, я маю на увазі Німеччину. Тут трошки активізувався, власне, Мерц. Він, по-перше, заявив, що Берлін не обмежує далекобійність зброї, яка поставляється Києву, а потім пізніше ще розширив цю свою відповідь, цю свою заяву і сказав, що Велика Британія, Франція, Німеччина і США зняли обмеження на дальність оцих На дальність в військових поставках, які вони, власне, роблять Україні. Ну і після цього, ну, знаєте, не зайвим буде нагадати, що, власне, Німеччина, як тільки Мерц прийшов до влади, став канцлером, ввела, скажімо так, заборону на публікацію всієї тієї допомоги, опис всієї тієї допомоги, яку Німеччина надає Україні. Тобто, по суті, засекретила всі ці поставки, які в Україну йдуть. Тому що раніше, ми пам'ятаємо, за часів Шольца німці регулярно казали, що вони прислали в Україну, таку-то кількість танків, така-то кількість набоїв. Там іноді доходило взагалі до того, що вони писали прям 22 снайперські гвинтівки, там 12 там якихось кулеметів, або ще якісь там, знаєте, такі речі, інженерні набори, ковдри, там, танки і так далі, один Петріот, одна система Петріот, там, ракети до неї і так далі. Шольц, в принципі, ну, робив це максимально так би публічно. Чому? Тому що для нього були певні, мабуть, червоні лінії, і він вважав, що якщо німці будуть постійно підкреслювати, що вони в основному надають таку допомогу військового характеру, але більше оборонного плану, ну, до нього буде менше питань зі сторони виборців. Мерц зайняв іншу позицію. Він, по-перше, засекретив ці поставки, уряд з ним погодився, коаліція з ним погодилася. І Мерц тоді пояснював, що ми це робимо, щоб, ну, росіяни просто не робили певні висновки, не були готові до того, що ми, власне, поставимо Україні. Але тут цікаве інше. Тут же, як тільки Мерц робить заяву про те, що, власне, Україна, ну, скажімо, знята заборона на поставки, по суті, далекобійної зброї і на удари по російській території, Мерц говорить про те, що треба дозволити постачати і посилити постачання далекобійної зброї України. І тут же з'являється інформація з посиланням на певні видання про те, що Україна, імовірно, в найближчий час таки отримає від Німеччини крилаті ракети «Таурус». Те, про що ми давним-давно говорили, мова йде про 100-150 ракет. Ну і тут ще прикметно, що в середу президент України збирається поїхати, власне, до Берліну. Ходить така інформація. І оце дуже, знаєте, якось воно все співпадає. З одного боку, тут заява Мерца, що треба зняти будь-яку заборону на удари по території Росії, треба посилити поставки далекобійної зброї, історія з Таурусами, візит Зеленського і, власне, навіть реакція Трампа, який таки прокинувся і сказав, що, ну, Путін якісь абсолютно там безумні речі робить. Я не здивуюся, якщо це все складові частинки одного такого пазлу, і суть його така. Європейці не сильно все ж таки, давайте відверто це скажемо, Захотіли там якось швидко вводити санкції проти Росії, займатися якимись там іншими речами. Вони все продовжують дивитися на Сполучені Штати, сподіваюся, що Путін таки сяде за стіл перемовин. Але оця абсолютно варварська практика, ці абсолютно безумні удари, які наносить Росія, ну це ж просто геноцид фактично, який вони намагаються здійснювати по відношенню до нас, до українців, вони, мабуть, змусили європейців все ж таки якось на це реагувати. Тому що, знаєте, на фоні всього цього, а зарубіжні ж медіа, вони публікують кадри всього цього, вони виглядають слабко, вони виглядають блідо. Макрон там теж зараз знаходиться в турне певному, і він в цьому турне сказав, що росіяни в черговий раз, Путін в черговий раз принизив Трампа. Вони обманюють Трампа, і Трампу треба робити якісь власні висновки. От Мерц тут бере на себе певне лідерство, і якась реакція ж потрібна, і каже, ми поки там домовимося про наступні пакети санкцій, от Україні більше дамо далекобійної зброї. І отут питання, чому саме далекобійної зброї? Чому зараз питання далекобійної зброї виходить на перший план? Тим більше, що, наприклад, крилаті ракети Таурус – це ж зброя, ну, не оборонна, це певною мірою зброя наступальна. Наскільки мені відомо, Україна в перемовинах тут зайняла дуже правильну позицію, про це говорили в тому числі наші військові, які спілкувалися зі своїми німецькими колегами. Логіка така: ви нам дайте ракети, ми ж цими ракетами будемо бити по території Росії не для того, щоб вести наступ. Ні, ми будемо знищувати цими ракетами, ну, ті центри, де знаходяться оця російська далекобійна і ракетна зброя. Ми будемо бити по складам, де зберігаються шахеди, по заводам, де виробляються шахеди, ну і, власне, по так званим командним центрам, які Росія розкидує по всій своїй території, в тому числі на тимчасово окупованій території України. Тобто логіка така, що для України ці далекобійні ракети треба для того, щоб просто розірвати, розбити логістику і ресурсну базу ворога, що автоматично призведе до зменшення оцих обстрілів, власне, нашої цивільної, ну і частково критичної інфраструктури. І начебто ця логіка для наших партнерів ну, виявилася достатньою. І принаймні німці, ну тепер той же Мерц, повірте, в нього навіть з морально-етичної точки зору, в нього набагато більше прав, так би мовити, вийти, ну і прямо, звісно, про це не говорити, але натякнути своєму народу, що подивіться, ну там реально варварство зіткнулося з цивілізацією. Ми на боці України, і ми повинні зробити все для того, щоб цей геноцид, по суті, припинився. І ми там надали Україні певну якусь зброю, яка дозволить все це зупинити. Отака дуже трошки дивна на перший погляд, але така миротворча навіть, знаєте, логіка, миротворча в тому сенсі, що ми просто не дамо росіянам можливість займатися тим, чим вони займаються, знищивши засоби, за допомогою яких вони це, власне, роблять. І на цьому тоді ці обстріли, ну не те, що вони повністю припиняться, звичайно, Росія буде намагатися це робити і надалі, але вони як мінімум, вони стануть, ну, менш, скажімо так, інтенсивному і, ну, менш інтенсивними і, відповідно, Україна зможе більше зосередитися на тому, щоб захищати себе власне на фронті, ну і зупинити ті спроби наступу, які намагається вести Російська Федерація. На цьому все. До нових зустрічей. Слава Україні!